Дорогі друзі, брати і сестри, слава нашому Господу! А скажіть мені, будь ласка, хто з вас вночі контролює, як дихати? Є такі люди? От ви спите і думаєте, так, це мені зараз дихати треба, щоб не забути. Нема таких, правда? Так Бог створив нас, що ми ні вдень, ні вночі не можемо контролювати. І буває, коли ми хворіємо, кажемо, дихати не хватає, аж страшно, щоб не, щоб не вмерти. Але, друзі, до чого я? Цей ранок прекрасний мені і вам подарував Господь. Слава йому навіки. Знаєте, я один із тих, хто завжди, можливо, так як і ви, ми приймаємо це, як має бути. Тобто ми лягаємо спати, і що ми чекаємо? Що зранку прокинемося. Але ми цього до кінця не можемо знати, тому що мені і кожному із вас Господь відзначив час, день відходу. І е, якщо би ми бачили, що в нашій країні вмирають люди тільки вісімдесят, дев'яносто, сто років, ми би про це не турбувалися, про своє життя і чекали би, е, жили би собі спокійно, чекали би, коли буде вісімдесят років, і тоді вже переживали б за вічність. Але так ми бачимо, що і в рік, і в п'ять, і в десять, і в двадцять, і в тридцять люди покидають цю землю. Чи не так, друзі? Тому Бог благословив нас для того цим, для того, щоб ми дбали кожного дня і кожного часу про відносини з Господом. Сьогодні у вас така чудова подія, будуть такі відповідальні рішення, ви будете приймати про певні речі, як вам далі жити, як вам далі служити. І ще чотири роки, да, як Господь дасть життя. І тому я вірю, що кожен із вас молився за це, вболівав за це, переживав за це, тому що дійсно це відповідальне рішення навіть перед Господом. Тому що про це сьогодні я хотів би поговорити з вами, про, про це, про що говорить Біблія, як взагалі вона при, підносить ці всі речі для нас і з вами, тому що ми, як діти Божі, церква Ісуса Христа, християни віри євангельської ми називаємося, і тому ми всі принципи беремо із Біблії і максимально стараємося виконати Слово Боже для того, щоб нам жити згідно Писанням. І сьогодні ми поговоримо про вибір на основі Божого керівництва. На основі Божого керівництва. І є багато місць Писання про характеристику. Господь нам залишив через Слово Своє характеристику служителів або тих людей, які служать для народу Божого, які вони мають бути. І перше місце Писання – це Дії святих апостолів, шостий розділ, з першого по шостий текст. Тими днями, коли зростала кількість учнів, почалися нарікання єліністів на юдеїв, що про їхніх вдів не дбають при щоденному служінню.
Скликавши громаду своїх учнів, дванадцятеро сказали: не годиться нам облишати Боже Слово, прислуговувати при столах. Виберіть, виберіть, брати, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні Слова. Всіх, е, всій громаді сподобалось це слово, і вони вибрали Степана, мужа, сповненого віри, і Духа Святого Пилипа, Прохора, Никонора, Тимона, Пармена і прозеліта з Антіохії Миколу. Їх поставили перед апостолами і, помолившись, ті поклали на них руки. Сьогодні, друзі, питання до нас із вами, тому що е, духовність, от слово духовність, і запитати кожного з вас, я думаю, що це розуміння буде відрізнятися. Але згідно Слова Божого, Біблія каже про духовних людей. І ми далі про це будемо говорити. Це не тільки ті, які гарно проповідують, гучно моляться навіть на інших мовах, і, ну, в служінні, коли Господь діє через них і проявляються чудеса. І це не тільки говорить про те, що саме оці люди духовні і не більше. І дивіться, друзі, в дії святих апостолів говориться про що? Про добре свідчення, так? Ми читали, має бути добре свідчення, повнота Духа Святого і мудрість. Про ці три риси говориться в Слові Божому. Добре свідчення від кого? Від людей. Ми далі будемо читати ще післання до Тимофія, і там також будуть певні е, характеристики про свідчення. Тобто е, ми з вами сьогодні вибираємо не так, не тих людей, які нам тільки подобаються, правда ж? Якщо би ми так вибирали тих людей, які тільки нам подобаються, або апостоли вибрали тільки тих, які їм подобалися, то я думаю, що служіння б воно швидко закінчилося. Тому що це не Боже бажання, а бажання моє. Але коли, друзі, Боже або моє бажання співпадає із Господнім, тоді буде благословення. Чому? Тому що є моменти, коли ми маємо відчути, що говорить до мене Господь, і зробити вибір. Але буває ще таке, що Господь поважає наш вибір, тому що Він є правильним. Амінь, друзі. Хай в цьому благословить нас з вами Господь.
Друге, друзі. Перше Тимофія, третій розділ, з першого по тринадцятий текст. Вірне слово, що хто бажає єпископства, той бажає доброї справи. Але єпископ має бути бездоганний чоловік. Так написано чи ні? Я думаю, що тут важливо поставити правильно кому, чи не так? Тому що якщо бездоганний чоловік, то під цю категорію ніхто не підпадає. Має бути бездоганний чоловік однієї дружини. Тверезий, розважливий, чесний, гостинний, здатний навчати. Не п'яниця, не задиркуватий, але лагідний, несварливий, не грошелюбний, який добре управляє своїм домом, дітей тримає в послузі з усякою повагою. Адже коли хто не має управляти, не вміє управляти власним домом, тоді як він зможе дбати про Боже царство? Інший переклад каже про Божу церкву. Що не був новонавернений, щоб не був новонавернений, аби не запишався та не підпав під той же осуд, що й диявол. Треба, щоб він мав добре свідчення від сторонніх осіб, аби не потрапив у незвагу і пастку диявола. До цього місця там ви можете собі вдома перечитати, про дияконів говориться, які мають бути диякони. І ще одне місце писання – це Тита один, п'ять, дев'ять. Можете записати і вдома собі перечитати характеристики, які мають бути для тих людей, які служать Господу, працюють для Царства Божого. Тобто, перше, це має бути бездоганна репутація. І я, можливо, не бачив такої практики, можливо, у вас таке є, щоб ми ходили, наприклад, коли ми вибираємо служителя, так, ми запитали в церкві, всі, всі сказали щось, свою думку, але ніхто ніколи не приходить до сусідів наших, правда? О, якби було це непогано. Тому що для мене, друзі, одне із характеристики духовної людини – це те, коли би прийшов хтось із вас і там запитав сусідів, прийшов до одного сусіда і попитав, от хто це, що за чоловік? І от саме тоді, я думаю, що розказали б всю мою духовність. Ну, один може бути, вибачте за слово, якийсь трохи неадекватний, ну, ну буває, можливо, таке. Підійшли до другого, до третього, до четвертого. І от саме оці люди, які живуть біля мене багато років, вони саме розкажуть про мою духовність.
Тому, як я попередньо казав, духовність не тільки тоді, коли я гарно за кафедрою проповідую, коли я гучно, сильно можу молитися навіть на інших мовах, але саме оце духовність, тому що Біблія каже про добру, добре слово, має бути з сторонніх людей, ті, які знають мене не в церкві, не церковне життя, не кафедральне життя, а саме життя кожного дня. А ще більше того, пішли, сходили на, на роботу, можливо, там, де я працюю. Можливо, ми колись і цим будемо займатися, але поки ми цього, ну, не робимо. Можливо, я про себе кажу, я не знаю, можливо, у вас так. Але, друзі, дійсно, Біблія говорить про те, щоб ми мали добру репутацію. І взагалі, я думаю, що це слово можна примінити до кожного християнина. Чи не так, друзі? Духовна людина – це та, про яку говорять, а не яка про себе говорить. Можете сказати амінь? Друге – вірність в сім'ї. Тверезість. Самовладання, тобто людина має владу над собою, вона стримана. Гостинність, здатність навчати, чесність у фінансових питаннях. Оці всі характеристики Павло писав Тимофію, щоб Тимофій мав розуміння, хто такий є служитель. І, знаєте, навіть є місце писання про те, коли ми... От у вас є бюлетні, до речі, вони дуже гарно продумані, такі, ми навіть для себе хочемо взяти приклад. І Біблія про це говорить, що колись теж кидали жереб, так написано. І я хотів би, щоб ви запам'ятали цю річ, що коли ми ставимо галочку, або пише в нас пишуть фамілії чи ім'я, щоб ми пам'ятали, що це не ми такі, знаєте, розумні, мудрі, прекрасні люди зробили чудовий вибір. Але Біблія каже, що це все робить Господь. Ну, виглядає так, що це ми якби робимо. Але насправді нами керує Господь. Ви в це вірите, друзі? Амінь? Церква, амінь? Бо вірить тут три людини. Насправді, бо в Євреям написано, що Бог проникає до розділу духа і душі і судить наміри навіть. Він судить наміри. І тому, якщо ми є керовані Богом, керовані Духом Святим, то Він нас, саме Він нас скеровує і направляє нас, щоб ми зробили мудрий і правильний вибір, щоб нам з тими людьми жити, служити і працювати. Тому що, знаєте, дуже важко, коли свою енергію витрачаєш, свої емоції витрачаєш на якісь інші справи, там примирення, знайти якусь е, спільну мову, спільне служіння, але коли воно все в гармонії, і ти всі цю силу емоцій направляєш на служіння для слави Господньої. Хай у цьому благословить Господь вашу церкву. Далі, друзі, Бог хоче, щоб ми обирали е, служителів і для того, щоб разом служити нашому Господу. І один з прикладів про те, що я говорив, ви можете вдома прочитати, це Дії святих апостолів, перший розділ, двадцять третій по двадцять шостий текст, як вибирали замість Іуди Іскаріотського. Пам'ятаєте, кого вибрали? Матфія. І написано, я зачитаю один тільки текст. «І кинули жереб, і випав жереб на Матфія, який і зараховано до одинадцяти апостолів», якого зарахували до одинадцяти апостолів. І тому, друзі, ми можемо зробити такий невеличкий підсумок, для, для чого потрібен служитель у церкві. Для того, щоб дбати і про духовне, чи не так? Тому що, знаєте, був такий випадок, я не знаю, наскільки це е, така правда, але був такий е, в служінні один пророк, і він встає і каже, так говорить Господь, мене тут нема. Ну, він так хотів принизити церкву і каже, так говорить Господь, мене тут нема. Тоді хто говорить? І для цього, і для цього має бути служитель в церкві, який буде контролювати ці всі речі. Господь йому дає бачення, Господь дає знання, Господь дає мудрість. І про всякі, знаєте, такі, можливо, душевні речі, тому що ось ми були на стратегічній конференції, один брат каже, що мали евангелізацію робити. Заходжу в церкву, а в їх такий лозунг написаний: «Його тут нема, він воскрес». І про це служитель, пастор церкви має дбати, щоб все було гарно, розумно і правильно. Чи не так, друзі? Хай Бог у цьому благословить. І він має дбати також про науку, тому що одна жіночка каже, ну що ж ти, Іуда так мало написав, він не вспів написати, написав одне післання, тому що повісився. І як ця людина, що повісилась, може нас навчати якоїсь мудрості і життя? І він має розказати, що це не те Іуда написав, який повісився, а написав зовсім інший. Розумієте, ці всі речі в житті, вони, тобто ці всі такі, знаєте, можливо, гуморески, але вони правдиві, вони із життя, із церкви. І тому ці всі речі мають служителя, Господь наповнює їх силою, благодаттю від Духа Святого, і це все має бути в гармонії, щоб церква зростала, щоб церква наповнювалася силою, славою і благодаттю від Духа Святого. І я вірю, що коли Господь, друзі, ставить служителів, то вони наповнюються Словом Божим і вони ведуть церкву, направляють, щоб церква виконувала велике доручення нашого Господа Ісуса Христа. Пам'ятаєте яке? Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
І тому ми збираємося для того, щоб тут збагатитися духовно. Це для нас є школа Ісуса Христа. І коли ми входимо за межі молитовного будинку, не потрібно, можливо, бути таким сильним великим проповідником, але завести з людиною розмову і розказати, який є добрий, люблячий Бог. Один брат казав, давайте не будемо духовними егоїстами. Що я спасся, я спасений, і я йду до вічності, більше нікому не розказую, з собою нікого не веду. Хай збереже нас від цього Господь. Друзі, хай Бог благословить. Я вірю. Я вірю, що е, рішення від Господа, воно е, не буде, коли ви будете голосувати. Я вірю, що рішення Господнє вже є. Я вірю, що ви вже сюди прийшли і у вас в серці є вибір. Я вірю, що дійсно Господь, Господь вам положив цей правильний, мудре, правильне, мудре рішення, яке сьогодні ви будете робити. Хай благословить Господь вас у цьому. Хай Господь благословить вашу церкву, хай Господь благословить ваше служіння, хай Господь благословить настільки, щоб вам у цих стільців було замало. Амінь, церква. А як добавити, я думаю, що ви знайдете вихід. Хай благословить вас Господь. Амінь.